Так, хлопці, дивіться, це Lemken Ore називається. Швидкість 2 чи 3 там кілометри на годину. Дивіться, що він робить. В тракторі немає, як положено, нікого, дивіться. Як можна ще краще перекинути. Бомба. Дивимося далі. Ну тут, хай будемо казати, чистий зараз город. Трактор сам іде на швидкості 2 км на годину, так як Іван Кийко казав. Ну, зараз дійдемо до великого бур'яну, роблю поки паузу. Він хай собі їде потихеньку. Дивіться, щоб не казали, що там щось нафабуляно. Трактор сам іде собі, Лемкен сам собі кладе, все як не може бути. Так, лом тільки крутиться. Дійдемо до великого бур'яну, як він там буде справлятися, інтересно, на такій швидкості. Роблю все в прямому ефірі, все без змін. Колесо забилося. Ну ладно. Воно тільки тормозить, це ще як пів корпуса, лучше зняти його. Ага, тут горбка трошки треба звернути, бо. Все, їдемо, їдемо, їдемо.